У дворі в одному з мікрорайонів Умані за кілька тижнів знайшли мертвими шістьох безпритульних котів. Місцеві жителі підозрюють, це не випадковість, а навмисні дії. Детальніше у матеріалі телекомпанії «Умань».
За півтора місяця у дворі загинуло майже десяток котів. Їх знаходили в одному й тому самому місці. Зі слів волонтерки, свідків події немає, а місцеві жителі нічого не бачили.
Оцих два кота, які вбиті, ми попередньо лікували. Кіт Василь, в нього був імунодефіцит, друга киця, також в неї була травма лап, вони були проліковані. Наші підписники донатили на цих котів. Тут є люди такі, як Олена, які опікуються ними, бачать, що якщо щось не так. Так само, як Олена забила на сполох перед цим про кицьку, яка загубилась, зникла звідси на четвертий день, вона знайшла її зламаною лапою, так само занесла в клініку, так само з цього двору, так само ми її пролікували.
Була зламана лапка задня. Так як вона старенька, у неї е, пластина не хотіла зживатися, зростатися. Ми переробляли операцію ще два рази, щоб її закріпити знову. В кінці кінців нам прийшлося, довелося відрізати лапку.
Олена, яка доглядає за безпритульними котами, каже, саме вона першою знайшла мертвих тварин.
Там у нас усього будиночок. І ось в них так кожного була своя, там своя мисочка, вони сюди прибігали, ми годували, це все потім милося, і вони розбігалися. Першого котика вбитого я знайшла, це я точно не пам'ятаю дату, це було десь кінець серпня. І ось що я його знайшла, отут в нас а, на пустирі був перший котик. Я щось подумала, що це собаки, тому що він був глухий. дванадцятого вересня я знайшла ще одну кицю тут. першого жовтня чорного кота я знайшла отут.
Спершу жінка думала, що їх могли загризти собаки, та згодом зрозуміла, це малоймовірно, адже підвал, у якому востаннє знайшли котів, постійно зачинений.
Останні три вбивства вони відбулися в підвалі. Підвал в нас закритий, тому це, ну, це точно не собаки. Завжди кожного ранку, коли я виходила, вони, вони мене тут чекали. третього жовтня цих котиків, я як верталася з прогулянки зі своєю собакою, вони ось тут лежали на картонці. Ось в цьому підвалі їх вбили, підвал закритий, він завжди закритий і вдень, і вночі.
Волонтерка зафіксувала на відео, як правоохоронці виявили у підвалі мертву кішку. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про жорстоке поводження з тваринами. Санкція передбачає покарання до восьми років позбавлення волі.
На той момент, коли приїхав наряд поліції, і ми також, я зафіксувала від моменту їхнього приїзду і фіксувала весь момент, того що ну, не знала, можливо, щоб нічого не пропустити, щось важливе.
Що хтось її сюди загнав, забув.
Бачимо, так?